В інстаграмі зараз є чотири основних способи просування, які дійсно працюють. І дивіться відео до кінця, там буде бонус. Реклама. Вона може бути як таргетована, тобто та, що від інстаграму офіційно, так і в різних пабліках, як локальних, так і з різними там мемами, тематичними і так далі.
На екрані ви бачите один з моїх пабліків, і тут є одне рекламне оголошення, інше і так далі. По аккаунту можна бачити, що час від часу тут є рекламні замовлення як у стрічку, так і в сторіси. Так само, наприклад, ось тут ви можете бачити, є і ось така апетитна реклама, і різноманітні заходи рекламуються. Головне, звісно, набирати аудиторію і можна монетизуватися цим способом.
Ви можете, звісно, рекламою повністю просуватися, але це буде досить дорого, і ви маєте бути до цього готові. Тому я завжди раджу, окрім реклами, використовувати ще й безкоштовні методи, які теж приносять хороші результати. Рілси – це короткий формат відео, які досить добре залітають, і якщо ви робите їх з розумом та з розумінням взагалі для чого, можете отримати хороші результати.
Для прикладу глянемо мій профіль про Миколаїв. Він ведеться мною вже більше року, і ось його професійна панель, бачите, понад вісімдесят вісім тисяч охоплених людей, при тому, що аудиторія сорок з хвостиком тисяч. І ось ми можемо бачити, що в рази приріст по охопленню непідписаних людей, тобто це ті, хто вперше контактують з аккаунтом. Бачите, це робиться завдяки рілсам, дописам.
Хештеги. Наразі я його використовую як основний спосіб просування, бо він при правильному, звісно, підборі приносить досить великі охоплення.
Приблизно така ж ситуація і в моєму особистому профілі, де я розповідаю про просування і де зі мною можуть зв'язуватися люди. Ми можемо з вами подивитися статистику по різноманітних відео. Ось давайте візьмемо, наприклад, ось це. Бачите, воно оптимізовано цільовими хештегами. Я і клієнтам, і собі підбираю за певними параметрами хештеги, щоб це працювало. Бачите, тут люди вони звертаються для замовлення. І давайте глянемо статистику, щоб ви бачили, що це без рекламного бюджету, тобто чисто на органіці. Виходимо в рекомендації, набираємо охоплення і отримуємо замовників, клієнтів без вкладень, знову ж таки, в таргет.
Для того, щоб хештеги взагалі працювали, треба дві умови використовувати. Перша з них – це тематика. Тут у людей зазвичай проблем немає. І друга, дуже важлива і значно складніша – це частотність.
Тепер на прикладі того ж аккаунту про Миколаїв покажу вам, як я використовую хештеги. Ось допис, він недавно тільки вийшов, і я поставив в нього хештеги в коментарях. Тепер ми можемо подивитися по кільком з них, як це працює. Ось цільовий хештег Ніколаїв Інста. Бачите, тут мій допис є в топі з мого аккаунту Ukraine Wonder і з цього аккаунту Миколаїв. Також ось я нещодавно ставив допис, знову ж таки, з Миколаєва, він також знаходиться в топі. Можемо бачити, що і цей пост, який тільки ось вийшов пару годин тому, вже знаходиться в топі. Я думаю, він скоро підніметься ще вище до цих дописів.
Це ж можна сказати і ось цю публікацію, наприклад. Те ж саме візьмемо там, наприклад, Ніколаїв блог. Теж хештег такий. В ньому є трафік. Бачите, він е, середньочастотний. Ось є один допис з цього профілю в топі.
Доброго дня, ми з України.
І також є ще публікації з цього аккаунту також в топі Інстаграму. Це можна бачити, і таким чином, власне, і працює просування, коли ви берете не просто аби які хештеги, а ті, що будуть співпадати і по тематиці, і по частотності. Тоді ви будете виходити в топ, отримувати хороші результати, і потім бачити в себе охоплення і нових аудиторію, клієнтів, залежно від того, для чого ви взагалі ведете сторінку.
Ви можете як самостійно підбирати хештеги, в мене на каналі вже є досить багато відео про це, так і звернутися до мене, щоб я підібрав конкретно під ваш профіль цільові хештеги. Але головне, не зациклюйтеся на одному лише способі. Займайтеся рекламою, почніть ще й рілси знімати. Знімайте рілси, додайте ще хештеги, щоб оптимізувати краще це все. Тоді у вас буде класне збалансоване просування і максимально ефективно ви будете використовувати наявні можливості. Більше про способи просування у цьому відео переходьте.